Слово дівчатам, конкурсантка під номером один.
Усім привіт! Мене звуть Ковальчук Тетяна. Я студентка Хмельницького політехнічного коледжу і пишаюсь цим, адже саме тут я отримую потрібні знання для майбутньої професії. Я прагну бути здоровою як тілом, так і духом, і не маю шкідливих звичок. Ще в школі я займалась танцями, і своєю групою ми неодноразово отримували перші місця. Я маю багато амбіцій та цілей, та найголовніша моя мета – отримати вищу освіту, знайти хорошу роботу, загалом добре влаштуватись у житті. Авторитетом для мене є моя мама. Вона вчить мене витримки, терпіння і доброти. Я з дитинства мене навчили любити і поважати свою батьківщину. Тому мені дуже важко усвідомлювати біль, втрати та несправедливість, з якими зіткнулась моя країна. Я всією душею і серцем за мир. Приймаючи участь у цьому конкурсі, я хочу розкритись як для себе, так і для вас. Я щаслива, тому що в мене повноцінна сім'я, тому що в мене є друзі, які зі мною поряд. І їх підтримку я відчуватиму навіть за сто кілометрів звідси. Ставши студенткою, я стала більш відповідальнішою. Та найголовніше, що я здобула багато нових друзів, з якими навчання є цікавішим. Я маю велику гордість знаходитись тут у п'ятдесятиріччя коледжу. Усім присутнім хочу побажати хорошого настрою і нехай переможе найкраще.
До мікрофона запрошуємо конкурсантку під номером два. Ваші оплески.
Доброго дня! Мене звати Yuliia. У своєму житті я намагаюсь виконувати правило Авраама Лінкольна: ким би ти не був, будь краще. У світі є так багато цікавого, а в житті настільки мало часу. Хочеться дізнатися і навчитись всьому. Саме тому я завжди намагаюсь працювати над собою та розвиватись в багатьох напрямках. Участь у цьому конкурсі – це шанс проявити себе, перевірити свої можливості, звичайно ж, попіаритись. Більше інформації про мене вам розкаже наступне відео. Увага на екран!
Мене звати Юля, і я тут студентка. Навчаюсь в В П один три один. Я люблю навчатись, танцюю я гарно, а ще і сім'я найдорожча за все. Я маю сестричку, її звати Ліза. Гуляємо разом на роликах в парк. Є декілька друзів, яким довіряю і знаю, підтримати зможуть нараз. Вивчаю я мови англійську та польську, є мрія країні допомогти. Тому я обрала професію знану. Економіст країні потрібен завжди. За танці казати, напевно, не варто, оскільки ви бачили мене вже не раз. Люблю виступати, для мене це слабкість, адже на сцені зупиняється час. Я дякую коледжу, він дає нам основу, отримую тут міцні я знання. Наразі я маю можливість яскраву. Бажаю успіхів кожній із нас.
Під час тривалої підготовки до конкурсу кожна учасниця доклала чимало зусиль. Тож зараз глядачам я бажаю цікавого перегляду, а дівчатам ні пуху, ні пера. Дякую.
Ваші оплески конкурсантці під номером три.
Доброго дня! Мене звати Юліана Некрасова, мені шістнадцять років. Навчаюсь я на першому курсі відділення програмування. Пропоную вам відео, яке краще розповість про мене. Увага на екран.
З маленького віку, ще з садочка, я вивчаю англійську мову. Проживаючи день за днем, я будую своє майбутнє. Зараз багато уваги приділяю вивченню програмування. Ну і як же без спорту? Щоб досягнути своєї мети, мені необхідна гарна фізична підготовка. Я піклуюсь про своє здоров'я і закликаю всіх вести здоровий спосіб життя. Найбільша цінність кожної людини – його сім'я. Моя дивовижна. Ще дуже маленькою батьки взяли мене в справжні гори, познайомивши з казковим світом кримських печер. Відтоді я полюбила подорожувати. Моє улюблене місце – Карпати. Це гори з неповторним колоритом, без яких просто неможливо уявити Україну. Також я закінчила курси модельної школи «Афродита», які надали мені впевненості у собі та нові знайомства. Переді мною десятки країн, сотні мов, тисячі культур. Світ сповнений чудес і казок. Потрібно зробити лише крок, і дорога з'явиться сама собою.
Мені приємно познайомитись з вами, дорогі глядачі. Хочу побажати кожній учасниці успіху. Нехай переможе найкраща. Дякую.
Свою візитку вам продемонструє конкурсантка під номером чотири.
Доброго дня всім! Я Загоровська Ліза, студентка першого курсу відділення економіки. З самого дитинства я радію кожній миті, тому в будь-якій ситуації намагаюся знаходити лише позитивні сторони та моменти. Я дуже люблю мріяти. Слухаючи музику, поринаю в свій внутрішній світ. Усі мої переживання та емоції вливаються у рядки віршів. Своє життя хочу прожити найкращим способом з усіх можливих і використовувати кожен свій шанс. Так, влітку дві тисячі чотирнадцятого я використала свої знання і вступила до коледжу. Коли я дізналася, що я в списку тих, хто вступив, я дала собі обіцянку, що своїми досягненнями я буду пишатися. В коледжі я знайшла багато нових друзів, і так хочеться залишатися тут подовше, аби не прогавити жодної миті, яка має бути проведена з моїми одногрупниками. Ось і сьогодні життя дає мені шанс випробувати свої сили. І саме тому я зараз стою на цій сцені. І це для мене велика честь, що на першому курсі, саме в ювілейний рік нашого коледжу, приймати участь в такому конкурсі. Хоча життя ще не дало мені шанс побувати за кордоном, але в майбутньому я мрію відвідати кожен куточок земної кулі, бо життя – це книга, і хто не подорожує, той читає лише одну сторінку. Я пишаюсь тим, що у мене є прекрасні батьки, чудові друзі та рідні. Це люди, які постійно вірять у мене. Люди, з якими хочеться безперервно розвиватися. Люди, з якими знаходишся на одній хвилі розуміння. І саме їм я буду до віку вдячна. Всім успіху і гарного дня!
Підтримаємо оплесками конкурсантку під номером п'ять.
Доброго дня! Я Мізерна Анастасія, студентка першого курсу, навчаюсь на відділенні економіки, організацій та технологій виробництва. Знаєте, не слова красять людину, тому більш про мене розкажуть мої друзі. Увага на екран.
Коли я вперше її зустріла, я одразу зрозуміла, що вона в топці. Вона гідна перемоги в конкурсі краси. Ми з нею схожі, але вона краща за мене. Вона добра, розумна та чуйна. Якби я була хлопцем, я би її добивалась. Настя моя найкраща подруга. І навіть якби я хотіла сказати про неї щось погане, то не змогла би, адже вона дуже позитивна, чарівна і просто найкраща в світі дівчина. Вона є еталоном краси і саме тою, на кого потрібно рівнятися.
Одного разу я відвідав чудове місто Хмельницький. Я вирішив перекусити і зайшов в найближче кафе. Коротше, я зайшов туди, присів, замовив і відвернув погляд в сторону і побачив чудову та привабливу дівчину. Як виявилось пізніше, її звали Настя. Я довго думав, як до неї підійти, що їй сказати таке, щоб їй одразу сподобатись. Але дуже затягнув, і вона пішла. Настя, якщо ти мене бачиш, будь ласка, зателефонуй мені, не ігноруй.
Ха, як ви вже знаєте, я знімаюсь у різних кінокомедіях, але бувають дуже скрутні часи, коли неможливо щось придумати, тобто творчий кризис. Але саме в такі моменти є друзі, тобто одна найкраща подруга Настя. І ви розумієте, вона, ну, душа компанії, допомагає придумати більшу кількість жартів. От, наприклад, в фільмі «Брюс Всемогущий» всі жарти – то її робота. І ці жарти було настільки легко поставити, що я сам сміявся з них, я не міг втриматись. Це просто було дуже фантастично, вона неперевершена дівчина.
Какие слова вы еще знаете на русском языке? Настя.
А на завершення я би всім хотіла побажати побільше щирих усмішок, яскравих вражень та мирного неба над головою. Дякую.
Що ж, і завершає конкурс візитка конкурсантка під номером шість.
Доброго дня! Мене звати Світлана, я дуже добра, весела, цікава, жвава. Люблю співати, на гітарі граю, вчуся добре, тому пізно спати лягаю. Ходжу в модельну, англійську вивчаю, у різних виставах я участь приймаю. Йду до мети, перешкоди долаю, і всіх, хто є навколо, позитивом заряджаю. По господарству я люблю допомагати, звикла здобувати, а не втрачати. Рідних люблю, усіх їх поважаю. Промінь любові у серці я маю. Друзів у мене є дуже багато. Разом нам легше перешкоди долати. Ми часто гуляємо, танцюємо, співаємо. Як години пролітають, ми не помічаємо. Вчусь на П Р, Х П К найкращий, коледж цікавий усім. Підходящий, вчителі круті, нам допомагають, доброму всьому вони нас навчають. Куратор на виховні радив спортом займатись, фігурі не завадить. Я почала качатись, турнік, гантелі, все по колу, наче карусель. Час занести в раціон банановий коктейль. Мій девіз — дієта.
Солодке не їсти, буду здоровим і струнким. Я програмістом, серед учасниць наймолодша я є. Сили мені дух українки додає. Бажаю всім я вдачі, адже всі ми рівні. Всі підготувались і перемоги гідні. Шановні глядачі, бажаю гарно час провести. Судді, будьте справедливі і судіть ви чесно.
Що ж, дякуємо нашим конкурсанткам. Перший